Друзі, не можу з вами не поділитися. Знаєте, якщо ви те, що робите, ви від цього кайфуєте, ви просто не можете не отримувати результат. Це важливо усвідомлювати, розуміти, приймати. І, друзі, коли ви фігачите, ви просто не відчуваєте втоми, ви просто фігачите <laughs> і робите класний, крутий результат. Знаєте, а чим хочу поділитися? У нас завтра старт челенджу, і я просто в очікуванні першого ефіру, тому що там буде бомбезний контент, і що там буде? Там буде сім сценаріїв воронок в сторіс. Ті ж самі воронки можна застосовувати в Reels, в постах, ну і в інших соціальних повідомленнях в мережах. Тому, друзі, підтримуйте тих, хто приймає участь, а хто все ж таки хоче прокачати себе, приєднуйтесь, побачимось.
Окей, можна уявити лише no way. Цілиці.